Ми відкриваємо в Чернівцях велоінспекцію. Це, по-перше, здоров'я, по-друге, це мобільність, а по-третє, це новизна для чернівців. Ми знайшли меценатів, вони цією ідеєю, ну, як воодушевилися і нам зробили такий подарунок, нам допомогли. Інспекторів у мене реальних, які працюють на маршруті, 16 чоловік, велосипедів є 10, тобто ще є куди рухатися.
Ми бачимо позитивні зрушення і в питаннях боротьби з стихійною торгівлею, в питаннях засмічення нашого міста і багатьох-багатьох інших, і для покращення роботи, для того, щоб економити бюджетні кошти на транспорті. Завдяки спонсорам ми сьогодні можемо презентувати велоінспекцію з питань благоустрою. Це дасть можливість більш оперативно реагувати на ті події, які відбуваються в місті. Це модно, тому що це екологічна інспекція, яка не забруднює повітря, використовуючи службовий автотранспорт. І сподіваємося, що це, скажімо так, підвищить рівень порядку в нашому місті.
По-європейськи мені подобається. І спортом займаємося, і швидше так. До цього на тролейбусах їздила або пішки.